Вітаю на Константі! Сьогодні оголосили результати виборів президента Росії. Путін отримав вісімдесят сім відсотків. Це дозволить йому залишатися при владі до дві тисячі тридцятого року, і якщо він балотуватиметься знову, до дві тисячі тридцять шостого. У цьому відео спробуємо відповісти на такі питання. Як Путіну завжди вдається перемагати? Чи є ймовірність протестів після оголошення результатів? Та що взагалі варто знати про російські псевдовибори? Починаємо. Багато аналітиків вважають, що сімдесятиоднорічний автократ правитиме цією нацією зі ста сорока шести мільйонів людей довічно. Хоча так бути не мало. Згідно з російською конституцією, термін перебування Путіна при владі мав закінчитися ще у дві тисячі восьмому році. Але під час тодішньої рокіровки він фактично керував Росією як прем'єр-міністр протягом чотирьох років, помінявшись місцями з Дмитром Медведєвим. Путін повернувся на пост президента у дванадцятому році, викликавши масові протести, які, втім, нічого не змінили. У двадцятому році Путін ініціював зміни до Конституції під час загальнонаціонального голосування. Це дозволило йому керувати Росією принаймні ще два шестирічних терміни. Окрім цього, Путін централізував владу, вторгся в Грузію та Україну та знищив російську опозицію. Двоє найбільш видатних лідерів опозиції мертві. Борис Нємцов був застрелений біля Кремля у п'ятнадцятому році, а Олексій Навальний пережив отруєння за державним замовленням у двадцятому році, а помер у в'язниці минулого місяця. Його вдова каже, що його вбили за прямим наказом Путіна. Інші опозиціонери або перебувають у в'язницях, або замовкли, або втекли з країни. Очистивши поле, Кремль обурено реагує на припущення, що російська демократія є фальшивою. Минулого тижня речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Москва не потерпить такої критики. Цитую: «Наша демократія найкраща, і ми продовжуватимемо її розбудовувати». Як Путіну вдається завжди перемагати? Режим Путіна використовував перевірені часом трюки, аби маніпулювати виборами. Наприклад, організований публічний заклик до лідера залишитися, як інсценована подія в Кремлі восьмого грудня, коли Артем Жога, лідер українських сепаратистів, благав Путіна балотуватися знову. З тих пір, як двадцять чотири роки тому Путін змінив на посаді Бориса Єльцина, який пішов на пенсію, Путін постійно руйнував демократичні інститути, залишивши засоби масової інформації, суди, парламент і виборчу систему під жорстким державним контролем.
Інакомислення розгромлено, критика війни була оголошена поза законом. Підконтрольні Кремлю засоби масової інформації ведуть пропаганду, щоб переконати росіян, що лише Путін може гарантувати стабільність. Він зображує вторгнення Росії в Україну як війну НАТО проти Росії, яку може виграти лише він. Ці вибори відбувалися протягом трьох днів, залишаючи безліч можливостей для фальсифікацій. У двадцяти семи російських регіонах і двох в окупованій Україні виборці можуть використовувати широко критиковану непрозору систему онлайн-голосування без можливості перевірки голосів. Незалежну виборчу організацію «Голос» визнали іноземним агентом, а її лідер Григорій Мелконьянц перебуває під вартою, йому загрожує суд. Використання онлайн-голосування в кількох регіонах під час парламентських виборів у двадцять першому році принесло перемоги аж дев'ятьом прокремлівським депутатам, які програвали в паперовому голосуванні. Державні службовці та працівники підконтрольних державі підприємств забезпечують велику підтримку Кремля. Багато з них є бенефіціарами закритої корумпованої системи. Для забезпечення лояльності їм наказують показувати начальству фото з мобільних телефонів, які підтверджують, що вони голосували за Путіна. Для Путіна мета виборів – отримати вигляд легітимності, що дозволить йому заявити про масову підтримку війни Росії проти України. Оскільки російські виборчі працівники та озброєні охоронці стукають у двері та вимагають, щоб люди голосували в окупованій Україні, вибори також покликані зміцнити контроль Москви над територіями, які Росія незаконно анексувала в Криму, Херсоні, Запоріжжі, Донецьку та Луганську. Недаремно російські ЗМІ повідомляли, що адміністрація президента налаштована забезпечити явку мінімум сімдесят відсотків і перемогу Путіна принаймні з вісімдесятьма відсотками, перевищивши його рекорд у сімдесят шість і сім відсотка у вісімнадцятому році. Путін отримав вісімдесят сім. Цьогорічні вибори також знаменують собою кінець сподівань, які виражали навіть прокремлівські аналітики, що Путін передасть владу наступнику. Незважаючи на авторитарний контроль Путіна, Кремль чутливий до потенційних ризиків, пам'ятаючи про масові протести в Білорусі проти президента Олександра Лукашенка у двадцятому році. Тоді він намагався утриматися при владі через маніпуляції на виборах. На жаль, йому це вдалося. З двадцятого року Кремль невпинно працював над придушенням інакомислення, заарештувавши тисячі опозиціонерів. Чи є ймовірність протестів зараз? Головний суперник Путіна Олексій Навальний, який мав велике значення на президентських виборах у Росії, Був позбавлений права балотуватися проти Путіна ще у вісімнадцятому році. У двадцять першому він був ув'язнений. Навальний помер у віці сорока семи років у так званій тюремній колонії «Полярний вовк» у Ямало-Ненецькому регіоні. Влада заявила, що він помер природною смертю, а Кремль відкинув звинувачення в тому, що Навальний був убитий. Що, очевидно, неправда. Його останнім політичним жестом із в'язниці був заклик до прихильників приєднатися до акцій протесту. Акція називалась «Полдень проти Путіна», яка зводилася до того, щоб виборці масово прибули до виборчих дільниць опівдні в неділю, в останній день голосування. Таким чином вони показали своє неприйняття Путіна, що, до речі, зробило немало людей у Росії. Це може бути сильною демонстрацією національних почуттів, йдеться в дописі Навального від першого лютого в соціальних мережах. Він написав, що влада не зможе зупинити видимий для всіх протест. Ну що вони можуть зробити? Опівдні закриють виборчі дільниці? Чи влаштують о десятій ранку акцію на підтримку Путіна? Усіх, хто прийшов в обід, зареєструють і внесуть у список неблагонадійних, іронізував Навальний. Російська «Нова газета Європи» назвала цю акцію протесту політичним заповітом Навального. Виходячи з наведеного, масових акцій протесту в Росії у такій формі, як усі очікують, не відбудеться. Росіяни уже провели свою акцію. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативне. Якщо це так, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!